Теж мрієте про власні мандарини та лимони на підвіконні?
Найпростіший метод розмноження цитрусових і не тільки, яким може скористатися кожен. Потрібно лише пляшки, річковий пісок з намулом, тирсу додавати не обов'язково. А от що обов'язково, так це дренажні отвори. Ну і звичайно сортова рослина, яку ви хочете розмножити, або хоча б гілочки від неї, вічка на яких бажано, щоб були ще сплячими. Потім потрібно, не шкодуючи, видалити всі нижні листочки, а верхні лише частково. Далі встромляємо у нашу ґрунтосуміш, таким чином, щоб хоча б дві бруньки залишились на поверхні. При бажанні можна це все діло ще додатково змочити. І доволі щільно накрити, щоб створити парниковий ефект. І головне підписати, оскільки такі речі дуже швидко забуваються. Вже через 2 роки у вас буде саджанець з власними корінцями. На жаль, я тоді не підписав, тому й не знаю, що це. Перед вами саме такий саджанець, укорінений в пісок з глиною. Тут ви можете побачити, як з місця зрізу росли